За Юлі. Зараз ми трошки потанцюємо, а потім подихаємо пранаяму. Увага, коло робимо. Вдих. Видих. Це один. Вдих. Видих. Це два. Вдих. Видих. Це три. Вдих. Ще три рази. Видих. Це чотири. Ще два рази. Вдих. Видих. П'ять. І ще один раз вдих. І видих. Шість. Молодці. Коло в другу сторону шість раз вдих. Видих. Один. Вдих. Видих. Два. Вдих. Видих. Три. Ще три рази вдих. Видих. Чотири. І ще два рази вдих. Видих. П'ять. Ще один раз вдих. І видих. Шість. Молодці. Витряхуємо ручки. Увага. Робимо просто. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще два рази вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Три. Ще два рази вдих. Видих. Чотири. Вдих. Видих. П'ять. Ще один раз вдих. І видих. Шість. Увага, вдих. І видих. Це один. Увага, вдих. І видих. Це два. Увага, вдих. І видих. Це три.
Увага, вдих. І видих. Це 4. Увага, вдих. І видих. Це 5. І ще один раз вдих. І видих. Це 6. Вдих. Видих. Важко, дівчатки? А вже ж. Друга вдих. Видих це 1. Ще 5 разів вдих. Видих 2. Вдих. Видих 3. Вдих. Видих 4. Вдих. Видих 5. Вдих. Видих 6. Увага, вдих. І видих. Увага, вдих. Коло. Видих. Увага, вдих. Видих. Увага, вдих. Видих. Молодці. Ще два рази. Вдих. Видих. Піднімаємося. Ще один раз вдих. І видих. Молодці. Важко? Дівчатки, важко? Увага, коло робимо.
Да.
А? Важко?
Да.
Коло робимо.
Маленький пользуется.
Вдих. Видих. Один. Вдих. Видих. Два. Ще один раз. Вдих. Видих. Три. Увага, вдих. Видих. Раз. Увага, вдих. Видих. Два. Увага. Вдих. Видих. Три. Увага, вдих. Видих. Чотири.
Важко, важко. Вдих. Видих, обидві руки прямі. 5. Ще один раз вдих. І видих. 6. Молодці. Увага! Коло вдих. Видих один. Вдих. Видих два. Ще один раз. Вдих. Видих три. Увага, вдих. Видих. Один. Увага, вдих. Коло. Видих. Це два. Увага, вдих. Видих. Це три. Ще. Вдих. Видих. Це чотири. Ще вдих. Видих. Обидві руки прямі. Це 5. Ще один раз вдих. І видих. Це 6. Молодці. Увага, дихаємо. Какасана, вдих. Видих. Вдих. Видих, два, вдих. Видих, три, вдих. Видих, чотири. Ще два рази вдих. Видих, п'ять, вдих. І видих, шість. Увага, бакасана. Переносимо вагу тіла в голову і стараємося підняти спочатку одну ногу, потім другу. Дихаємо, вдих. Видих. Дивіться, я вам збоку покажу. Вдих. Спочатку одну ногу піднімаємо, то потім другу. Носочки друг до другого тягнуться. Вдих. Видих, один, вдих. Видих, два, вдих. Видих, три, вдих. Видих, чотири, вдих. Видих, п'ять, вдих. Видих, шість, вдих. Видих, сім, вдих. Видих, вісім. Ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Підіймаємося, вдих. Видих.
Увага. Вдих. Тепер разом ручки. Видих. Один на одного. Вдих. Видих. Два. Вдих. Видих. Три. Вдих. Видих. Чотири. Вдих. Видих. П'ять. Ще один раз вдих. Видих. Шість. Тепер увага, вдих. Коло, видих. Вдих. Видих. Все зрозуміло? Увага, вдих. Видих. Обидві руки прямі. Вдих. Видих, ладушки. Вдих. Видих. Вдих. Ладушки. Видих. Увага, вдих. Видих, коло. Вдих. Ладушки. Видих. Тепер трошки ускладнюємо. Увага, вдих. Коло те ж саме. Видих. Вдих. І ладушки, задня нога назад. Видих. Гарно, молодці. Вдих. Видих, коло. Обидві руки прямі. Вдих. Ладушки. Видих. Вдих. Коло. Пряма рука. Ну, видих. Вдих. Ладушки. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Ладушки. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Ладушки. Видих. Молодці, вдих. І видих. Робимо все те ж саме на другу ногу. Маєте бути всі мокрі. Увага, вдих.
Мокрі, мокрі.
Видих.
Пам'ятаємо? Спочатку лише так вдих. Разом ножки. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих ладушки. Вдих. Видих ладушки. Ще два рази вдих. Видих ладушки. Ще один раз вдих. І видих. Увага, вдих. Коло. Обидві руки прямі. Видих. Це такий млинчик. Вдих. І зразу пліє. Видих. Молодці. Вдих. Млинчик. Видих. Вдих. Видих. Разом ручки. Вдих. Млинчик. Видих. Вдих. Ладушки. Видих. Молодці. Вдих. Видих. Вдих. Ладушка з пліє. Видих. Ще три рази вдих. Видих. Вдих. Ладушки. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Плієшечка. Видих з ладушками. Все те ж саме робимо вдих. Видих. Вдих. Видих. Молодці, вдих. І видих. Це заняття, воно дуже класно включає мозги, по-перше. По-друге, через піт виходять токсини як з тіла. Також ментальні токсини, тому що ми маємо зосередитися. Так просто ти не зробиш, якщо не зосередишся. Це два. І три – це дуже-дуже гарно. Давайте ще раз повторимо, щоб ви були ще мокрішими. Увага! Вдих. Зразу коло робимо. Видих. Вдих. Ладушки, видих. Вдих. Вибачте, не в ту сторону. Видих. Вдих. Видих. Вдих.
Млинчик. Видих. Вдих. Ладушки з пліє. Видих. Це два. Вдих. Млинчик. Видих. Вдих. Видих. Це три. Вдих. Млинчик. Видих. Вдих. Пліє. Видих. Ще два рази вдих. Млинчик. Видих. Просто повторюйте те, що я роблю. Вдих. Видих. Ще один раз вдих. Видих. Вдих. Видих. Молодці. Друга сторона вдих. Видих. Вдих. Видих. Пліє, ладушки. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Це два, вдих. Видих. Це дуже важкий труд, а виглядає, ніби ми тут херньою страждаємо. Вдих. Видих. Ще три рази вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще два рази вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще один раз вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще один раз контрольний вдих. Поки ми ще не повиздихали. Видих. Млинчик, руки прямі. Вдих. Видих. Молодці, вдих. І видих. Дивіться, буквально ми позаймалися 17 хвилин, а ефект просто, ніби з тебе шкуру зняли. Тобі жарко. І ти думаєш, господі, коли це пекло вже закінчиться. Але це виганяє ментальні токсини, тобто не буде дурних думок. Перше, друге, ви всі мокрі маєте бути. Прям от хоч іди в душ чи одежу вижимай на вас.
Це друге, це коли люди... Ви повинні для себе запам'ятати, що людина має ефект від заняття тільки тоді, коли вона потіє. Якщо в неї пот не виходить, то вона, ну, її заняття неефективне. Треба, щоб ви аж мокрі були. Тобто і з цим з потом виходять токсини фізичні. І ще саме головне, наша голова, вона перезавантажується різними думками, працею, щось від вас вічно хочуть і так далі. Розумієте? І якщо ми робимо такі рухи, які для нас зовсім, як то кажуть, незвичні в звичайному житті, у нас включається обидва мозок гарно включається, працює, і через це людина має змогу знаходитися тут і зараз, в даний момент. Тобто вона вже не переживає не то, що в неї було, не то, що там в неї сталося за день. Вона просто, коли ти такі ми вправи робимо, ти не встигаєш думати про якісь свої звичайні думки. Ти можеш тільки думати, як би не здохнути і вижити, тому що потієш і дуже все болить. І друге, ти думаєш, Господі, коли все скінчиться. А під кінець ти думаєш, Боже, який я щасливий, що все скінчилося.
Я то думала, що то тільки мені так погано, тому що думаю, оце то я підзаржавіла з цією поїздкою, нагнутися не можу, думаю.
Ні, це вправа. Я її таку, ну, якби, скажімо так, я дала таке вам навантаження, щоб ви могли виробитися. Чи, якщо ти гарно виробишся на початку тижня, то тиждень буде дуже успішний, тому що ти маєш змогу, знаєш, коли ти переборов собі оцей стрес, то в тебе думки вилетіли з голови і стала голова чиста. І ми маємо змогу гарно працювати, коли з чистою головою і тут і зараз знаходячись. Так що це дуже корисна практика, будь ласка, буду рада, якщо ми ще позаймалимося, але не сьогодні, тому що я бачу, що вам вже стачило.
Практикуйте, так?
Все, цьомки-бомки.